Ще раз. Друзі, всім привіт! Через постійні обстріли та руйнування критичної інфраструктури, на жаль, вся Україна дуже багато годин на добу знаходиться без світла. І у цьому відео я вирішив розказати вам, що я роблю під час світла, як різноманітнити свій час, коли немає світла, і може щось з цього буде вам корисним. Тож, поїхали. Невеличке зауваження. Для всіх цих способів вам необхідно буде хоча б якесь штучне освітлення, чи це свічки, чи це ліхтарі, чи це кільцева лампа, самий найкращий варіант, але потрібен павербанк. Тому що без е, взагалі ніякого світла ви нічого вдома не зробите, тільки лягти і спати. Тому це не цікаво, ми будемо викручуватись як можемо. Тож, поїхали. І перший спосіб, як провести час, це настільні ігри. У вас є освітлення, наприклад, кільцева лампа, і ви можете дуже класно провести час з сім'єю, чи з дружиною, чи з дітьми, чи з ким завгодно, хто у вас живе вдома, чи навіть сам з собою можна провести прикольно час, пограти в настільні ігри. Їх дуже багато на будь-який бюджет, смак, рівень інтелектуальних здібностей. Тому я вважаю, що це не буде проблему вибрати. Наприклад, ми з моєю нареченою граємо у шахи та у дуже цікаву гру Ticket to Ride. Я вам зараз її покажу. На жаль, це не реклама, але є отака гра, яка може занурити вас у невеличку подорож, і вам потрібно буде будувати шляхи, які у вас є, у вас є завдання, у вас є вагончики, і ви потрібні збудувати шляхи. Тобто загулі це не з бюджетних гра, але вона найякісніша, що я колись у своєму житті бачив і грав, тому це моя рекомендація. Тож, як ви зрозуміли, настільні ігри – це дуже цікавий спосіб провести час із користю та задоволенням. Другий спосіб, як провести час під час блекауту, це приділити увагу своїм хобі. Я впевнений, що в кожного у вас вони є. І насправді це дуже класно приділити час самому собі та своїм хобі, тому що це може вас відволікти, це може вас розслабити, це може принести вам задоволення, тому що хобі вони створені, щоб приносити вам задоволення, і тому я вважаю, що це дуже гарний спосіб. Чи ви граєте ось на гітарі, ну як я, наприклад, чи ви в'яжете, чи ви читаєте книжки, чи ви, я не знаю, малюєте. І все це можна робити під час блекауту, ви просто ставите собі світло і займаєтесь тим, що вам дійсно подобається, і я вважаю, що це дійсно дуже класний спосіб. І третій спосіб на сьогодні – це зателефонувати батькам, друзям, рідним чи знайомим. У більшості випадків мобільний зв'язок є під час блекауту, навіть якщо він слабкий, але він все одно є, і ви можете дуже гарно провести час, поспілкуватись із рідними, з близькими, з друзями. Це насправді дуже зближує та об'єднує, тому що навіть у такий складний час, якщо ви маєте змогу регулярно на день десять-п'ятнадцять хвилин приділяти дзвінкам з друзями чи з рідними, то це дійсно, я вважаю, класно і справді час може проходити цікаво, швидко та й корисно. Тому що що в нас зараз залишилось, крім сім'ї? Тому що сім'я – це найдорожче. Ось такі вам мої філософські думки. І четвертий спосіб, як можна провести час під час блекауту, це піти на прогулянку. Ви можете піти з сім'єю чи з друзями, зустрітись, попити каву у кав'ярні, тому що там часто є генератори, або ви можете піти на розвідку та пошукати місця, у яких є генератори та розетки, щоб попрацювати. Наприклад, зараз у інтернеті є дуже багато ресурсів з мапами, де ви можете у своєму районі знайти найближчу до вас точку, там, де є генератор, і попрацювати там, або просто посидіти, або підзарядитись, що завгодно. Тому що зараз у кав'ярнях з генераторами повний sold out, аншлаг. Я не знаю чому, але коли немає світла у кав'ярнях всі, і це класно. Ви можете там знайти друзів, попити смачної кави, поспілкуватися. Що може бути краще? Не треба то сидіти в, в темряві. Коли ж світло дадуть, скільки це можна вже терпіти, я жрати хочу, робота кипить, дедлайн. Ні. Ви просто йдете на прогулянку, забуваєте про все, гуляєте, дихаєте повітрям і насолоджуєтесь життям. І, до речі, можете ще е, завітати до місць, у яких ви завжди хотіли завітати, але не було ні часу, ні бажання. А ось тепер є і вам і час, і бажання. І, наприклад, ага, там на районі десь є кав'ярня прикольна, або ресторанчик там цікавий, я чув відгуки, то підіть і сходіть. То зараз найкращий варіант, або, але ж перевірте, чи є в них світло. П'ятий спосіб, як провести час, це подивитись фільм або серіал. Ви скажете, ну як це без інтернету зробити? Ну, друзі, ну давайте будемо чесними. Всі ми з вами знаємо, як дивитися фільми під час блекауту без інтернету. Торренти. Ноутбуки, планшети, телефони, вони мають працювати автономно декілька годин стабільно. І ви можете цим скористатись, закачати собі фільмів, серіалів і знову ж проводити час з задоволенням та з користю. Якщо у вас тільки телефон є з автономних приладів, у вас є YouTube Premium, тому що закачувати, наприклад, на телефон щось не, не завжди легко і не завжди зручно, тому що пам'яті не вистачає або ще щось. Ви купляєте YouTube Premium, і там ви можете скачувати фільми, серіали, будь-яке відео тощо. І у такий спосіб проводити час теж класно. Я вважаю, що це теж дуже класний варіант. Тож, друзі, ось таким вийшло це відео. Пишіть у коментарях, як ви проводите час під час блекауту. Я дуже сподіваюся, що щось було корисним, щось ви і так давно знали, і це нормальні речі. Я дуже вам вдячний за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Ставте класи, підписуйтесь, допомагайте українському ютубу розвиватись тим, що ви підтримуєте маленьких блогерів, таких як я. Тож, дуже вам вдячний, всім мирного неба, слава Україні!